Підготовка до Євро 2012 іде повним ходом. Ремонтують дороги і тротуари біля столичного НСК «Олімпійський». Замінюються інженерні мережі та встановлюється нове освітлення. Роботи доволі масштабні. Утім, проводяться вони не за рахунок інвесторів, а за бюджетний кошт.
Якщо з одного боку Євро 2012, а з іншого боку політичні репресії, заяви Євросоюзу, інших вагомих столиць, відмова МВФ до співробітництва і зменшення уваги в зв'язку з цим економічної до України, то і інвестиційні потоки зменшуються. Не може бути економічна складова окремо, а політична окремо.
Єдине, що можу сказати, що 10 мільярдів доларів США, які виділені на підготовку до Євро 2012, можна було використати для того, щоб підготувати весь Європейський Союз до Євро 2012. 4 стадіона, 2 дороги і 3 аеропорта, а не задорого 10 мільярдів доларів. На 10 мільярдів можна було нову країну збудувати.
І це при тому, що чемпіонат Європи з футболу – подія унікальна і для інвесторів дуже цікава. Кошти б мали политися рікою. Готельний, ресторанний, туристичний бізнес. Аж ні, в Україні працює інший сценарій.
Я вивчав дуже досвід Португалії, як вона стала цивілізованою країною завдяки теж проведення першості з футболу. Ну, мені сумно. Євро мало сприяти притягненню інвестицій, активізації ділового клімату, а ми маємо два крайніх варіанти. Один варіант, коли певні власники футбольних команд за свої власні гроші, без жодної допомоги держави, побудували два стадіони. І ми маємо другий варіант, коли держава, розлякавши перед тим будь-яких інвесторів дикими корупцією, тупо мусить вкладати гроші, які ще й при тому направо і наліво крадуться.
А ось у розвиток спорту держава вкладати бюджетні кошти не поспішає. Приміром, взяти басейни. У столиці їх на порядок менше, ніж має бути за нормативом. На допомогу приходять хіба що приватники. Така сама ситуація зі спортмайданчиками, спортзалами та стадіонами. І ось свіжу спортивну ініціативу українських атлетів, участь у Сахарському супермарафоні, що відбудеться 6 квітня наступного року, спортсмени фактично фінансують за свій рахунок. Хоча славу здобуватимуть для України.
Это мероприятие скорее имеет, ну, как бы знаковое значение для презентации нашей страны в мире. Я бы сказал так, не уровня развития спорта, а самой страны. Если там украинский флаг появится, ну хотя бы там, я не знаю, там, ну хотя бы в десятке, это уже будет колоссальный успех.
В умовах 50-градусної спеки українські спортсмени мають за 7 днів подолати 251 кілометр з важкими рюкзаками за плечима. У марафоні візьмуть участь понад 40 країн світу.
Пытаемся как-то рекламировать, нести спорт, рекламировать спорт, показать людям, что на самом деле как бы, ну, предела человеческих возможностей нет, все зависит от желания. Огромное количество людей хочет участвовать в этом деле, есть большое количество заявок среди украинцев. То есть для меня это было, ну, если честно, сюрпризом на самом деле.
Підтримала спортивну ініціативу легкоатлетів група компаній «Спортлайф». Власне, на їхній базі сьогодні і тренуються відомі українські спортсмени. Ось така вона, вітчизняна реальність.